Спільний рейд рятувальники і поліцейські організували у приватному секторі Заводського району. Цього разу перевіряли домоволодіння з пічним опаленням, де є неповнолітні діти. Господарям нагадували основні правила пожежної безпеки при використанні саморобних печей. Зокрема, увагу власника будинку по вулиці Каспійській звернули на пошкодження у зведеній ним споруді.
Забороняється використовувати печі, які мають пошкодження. В даному випадку ми бачимо, що є тріщини.
Не дымит, то не трещина.
Для вашої безпеки, для безпечної експлуатації даної печі потрібно зашпарувати ці щілини, ну, видимі ці щілини потрібно зашпарувати.
Угу.
Також я бачу, що у вас є лист негорючого матеріалу, металу, да, під топковим отвором, два їх.
Два их. Угу.
Це дуже добре, це правильно, так і повинно бути.
Рятувальники надали власнику пам'ятки з правилами пожежної безпеки при користуванні опалювальними приладами.
Листівочки почитайте, подивитесь, воно дуже інформативне, дуже, дуже, дуже будуть вам потрібні. Трапляється пожежа або від того, що іскра потрапляє з даної пічі, з даного димоходу на горючі матеріали, або починається займання горючих матеріалів, котрі непосередньо котрі торкаються розжарених поверхнь.
Відвідали й домогосподарство по вулиці Скворцова, де проживають бабуся з малолітньою онукою. У прибудові жінка встановила пічку-буржуйку.
Це у нас виріб, я так розумію, сертифікований. Ось тут как би по встановленню її дуже великих питань немає, але я вам нагадую, що забороняється на даній печі сушити речі, сушити дрова, складати будь-які горючі матеріали поруч з цією піччю.
Да, все нормально. Да, понятно.
До облаштування пічки груби у житловій кімнаті зауважень не було, але на порушення правил користування нею інспектор все ж звернув увагу хазяйки.
Забороняється дрова складувати на піч.
Да не чуть-чуть там это, а потом я сюда буду ложить.
Десь ось поруч у вас є корзина, де ви зберігаєте їх, от там їх і зберігайте.
Да, хорошо. Мгм.
Але також звертаю вашу увагу, що зберігати біля печі дрова дозволяється лише в тій кількості, яка вам необхідна на сьогоднішній день для того, щоб протопити піч.
Ну, понятно, вот это ж я и положила на сегодня.
Ось, да. Ну ви їх туди не складайте, зверніть увагу, тому що це в першу чергу ваша безпека.
Хорошо, хорошо.
Маленькій Богдані інспектори подарували інформаційні буклети для дітей із правилами пожежної безпеки.
Ми хочемо тобі. Є буклетик у нас, дуже цікавий, дуже пізнавальний. Читай, навчайся і будь гарною дівчинкою.
Тримай ще один.
Розповідає ці правила дівчинці і бабуся.
Нельзя до печки подходить. С печки брать нельзя.
Богдана вміє читати?
Нет, еще она так.
Ви прочитаєте їй пам'ятку?
Она же еще. Конечно.
А на околиці селища Скворцове у дачному будиночку тимчасово проживають пенсіонери з чотирма онуками. Переїхали сюди подалі від обстрілів, каже дідусь. Для дітей облаштували все необхідне.
Опалення пічне в нас,
Тепло, без всяких этих. Інтернет є, що вони займаються в школі. Так що дрова покупаємо.
Де дрова берете?
Покупаємо дрова і десь їдемо. Енергетики обрізають в долині, валять дерева. Ми собі їдемо, заготовлюємо.
Оглядаємо печі, вказуємо господарям на недоліки, на те, що потрібно зробити для того, щоб ви були в безпеці. В першу чергу ви та ваші діточки. Дивіться, у нас є піч на твердому паливі. В першу чергу звертаю вашу увагу, це цеглини, вони не повинні бути відкритого типу, вона повинна бути заштукатурена. Це перше і основне, що вам необхідно зробити. Тому зверніть увагу і усуньте цей недолік. Це дуже впливає на вашу безпеку.
Я її тільки осінню зробив, я не успів ще нічого. От перед зимою, от это.
Добре, ви осінню зробили, ви димохід був вже новий, чи ви на старий димохід?
Ні, новий.
Ні, там чисто, новий.
Звернули увагу рятувальники і на те, що поруч із пічкою лежать дрова. Це одне з найбільш поширених порушень, що зазвичай виявляють під час рейдів, кажуть інспектори.
Основними порушеннями, які були виявлені під час проведення рейду, це невідповідність печей. На пічах малися явні дефекти, це тріщини, шпарини. Також громадяни складають горючі матеріали, це дрова, речі біля печей, що забороняється також робити. Рятувальники наголосили основні правила пожежної безпеки при експлуатації печей, вказали, що печі потрібно очищати, зашпарувати щілини, також перевіряти димоходи один раз на 3 місяці.
Такі рейди рятувальники проводять регулярно протягом всього опалювального сезону, адже нагадувати населенню правила пожежної безпеки при користуванні опалювальними системами дуже важливо. Це дозволяє зменшити кількість трагічних випадків. Наприклад, торік за січень було зафіксовано 67 пожеж у побуті, нині – 41. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.